А ось на Калущині епідемії кору немає. Про це повідомили на черговому міськрайонному засіданні протиепідемічної комісії. Більше того, в найближчий час кількість уражених вірусним захворюванням почне зменшуватись, кажуть фахівці. Детальніше Леся Задорожна.
Станом на 25 січня цього року в місті Калуші та районі зареєстровано 81 випадок захворюваності на кір. Про це повідомили на черговому міськрайонному засіданні протиепідемічної комісії, яка днями відбулася в приміщенні райдержадміністрації. Більшість хворих, які захворіли повітряно-крапельним шляхом – жителі сіл. Проте епідемією це назвати не можна, наголосив головний лікар Центральної районної лікарні Іван Красійчук.
Ситуація з кількістю захворівших є достатньо напруженою, але ми завжди маємо пам'ятати і відмічати, що це в ніякому разі не епідемія, це є звичайний типовий ріст захворюваності, який на протязі останніх років часто відмічається, така ситуація є і цього року. Кір був, буде, він залишається. Трагедії в цьому немає ніякої. Наше завдання вчасно виявляти і локалізувати, тобто запобігати його поширеності.
Немає спалаху небезпечного вірусу на Калущині. Це підтвердила і завепідеміологічним відділом Зінаїда Ковбаснюк. За її словами, хоч і реєструють по 3-6 нових випадків на день, втім, уже в найближчий час кількість уражених вірусним захворюванням почне зменшуватись.
Епідемії немає, це є спалах захворюваності кором. Через тиждень ця захворюваність мала би мати тенденцію до зниження.
Голинська школа – єдиний заклад в районі, який припинив навчання, як тільки був зареєстрований четвертий випадок небезпечного вірусу. Всього в цій школі недуга не обминула 10 школярів. Є поодинокі випадки хворих учнів на кір і у селах Новиці, Томашівцях, Підмихайлі. Зареєстрований кір в школах та коледжах міста. За словами медиків, єдиний надійний захист від кору є вакцинація, однак самих вакцин недостатньо.
На сьогоднішній день у нас є проблеми і труднощі із вакцинами. Впродовж останніх 3 років, 2009, 10 і 11, ми недоотримували імунобіологічних препаратів. Постачання сягало тільки 40%. Тобто ми маємо в межах 3 тисяч дітей неімунізованих, які потрібно охопити щепленнями. В даний час отримали із складу обласної санепідстанції 300 доз вакцини проти кору. Ми її вирішили спрямувати на дітей 12 місяців, тобто одного року життя.
Хвороба не вибирає, вона може полонити людей будь-якого віку. Зараз уже хворіє цією недугою і 4-місячне маля. Показники захворюваності дітей перевищують аналогічні показники в дорослих, кажуть медичні працівники. Від моменту зараження до появи перших ознак захворюваності проходить від 8 до 17 днів. Початок хвороби супроводжується температурою, покашлюванням, пізніше з'являється висип на тілі величиною у макове зерня.
Не займатися самолікуванням і ні в якому разі не приймати ацетилсаліцилову кислоту, а медичні заклади давно готові прийняти абсолютно всіх хворих вірусного захворювання і забезпечити якісне безкоштовне лікування.
До перших клінічних проявів від 9 до 17 днів, якщо було введення імуноглобуліну або були прививки.
Хоч причини для паніки немає ні в місті, ні в районі, повторюють фахівці.